Вітаю всіх на каналі, рада бачити у себе на каналі нових і старих глядачів. Долучайтеся до каналу, підтримуйте, будь ласка. Я спочатку це вже скажу, щоб не забути, <laughs> а потім буду розповідати всю свою дачу, показувати. Я не була на дачі вже, напевно, два тижні. Трошки прихворіла, то дитина хворіла, тепер я така не дуже здорова. Ну, воно все рівно мене тяне сюди. І робота в мене є, там ще така невідкладна з'явилася, сама собі її придумала. І зараз швидко, швиденько чи не швиденько, не знаю, вийде, як хочу подивитися, як перезимують у мене рослини. Це вже кінець січня, двадцять шосте січня, неділя. І так трошки продивлюся, як таку аномально теплу зиму зимують у мене троянди, лохина, багаторічники, там ось лаванди трошечки маленькі є. Ну так я хочу це все трошки промоніторити і вам показати, щоб ви зрівняли зі своїми рослинами. Я живу Дніпропетровська область, місто Самар, регіон такий екстремального землеробства вважається. У нас такі бувають екстремальні температури, напевно, і погодні умови, і засуха буває, і морози можуть вдарити. Напевно, в лютому вони будуть в цьому році. Я щось так думаю, що вони повернуться до нас. Це троянда імператриця Фарах, це троянда. Так вона зимує, бруньочки, звичайно, є. Такі на, на, на готові вже, на старті. Ну, в принципі, поки що нічого такого не бачу, на ній ніяких болячок, і це добре. То, що є там люди, жалюються, вже по YouTube бачила декілька відео, що є і бактеріальний опік, і почерніння пагонів зустрічається. Новенька в мене троянда так е, почуває себе, ну, з першого погляду так вроді нормально, хоч пустила пагін. Ну, це, звичайно, не дуже гарно. Це такі великі вже троянди. Ну, тут на цьому куточку, хоч тут і огород, і вітер, і таки немає затишку, але тут такі витривалі я садила сорти. Анжела, букет парфе, там іще У мене росте е, оце хороше, так хороший пагін такий дала в цьому році. Жирненький, не знаю, як воно збережеться, який з нього буде толк. Хочеться подивитися, можна навіть штамп якийсь зробити отак. Це Августа Луїза, отака зараз у мене. Вже три роки їй. Посіви мої. Що тут з моїми посівами? Хоч би нічого не зійшло. <laughs> Отак от я бажаю, хоч би нічого не зійшло, да? Нема. Ой, так акуратненько треба. Так. Ну, поки нічого нема. Ну, це, напевно, добре, що ще нічого не торопиться, не спішить вилазити. Тут бузульник, амсонія і вербаскрум. Тут, до речі, вербаскрум. Ой, тут теж нема нічого, да? Зараз відкриємо, подивимося. Немає. Кровохльопка, конюшина декоративна, синюха. Сиди, сидить все і не жужить. А тут щось є, якась бур'янинка, напевно. Шавлія, шавлія. Цікаво, це шавлія чи ні? Оце. Хто знає, як сходить шавлія. Тут якась бур'ян явно, а оце таке щось благородне. <laughs> Не знаю, це як бур'янець. Корінець, бур'янець. І ось сьо таке щось повилазило. Це, може, шавлія вже сходить. Далі розкриємо, ладно, розкрию, подивлюся вже конкретніше всі свої посадки. Так, що тут? Тут нічого, тут мовчить. Це в мене геліопсис спінер і геліопсис варігатний посаджений. Цікаво, цікаво. Поки нічого не цікаво. <laughs> Цікавого нема. Так, і тут теж все сидить. Стахіс і дельфініум. Ну, йому ще не пора. Звичайно, це добре. Ще, що воно не сходить, це добре. Хай так і сидить. Далі підемо дивитися. Троянди зимують, все добре з ними. Тут каріоптеріс теж живенький бачу. Ну так, так, що тут іще? Це троянда Лариса ще навіть намагається щось там мені зацвісти, он бутони стоять. Ну, я бачила відео в новинах десь в Фейсбуці, що в Одесі квітнуть троянди. Не знаю, правда чи ні. Хто з Одеси, розкажіть мені, це не фейк. Троянди дійсно у вас квітують? Ну, це, напевно, ті, що з осені заклали бутони, і вони оце розквітли зараз.
Зимує в мене полуничка. Нагнуся до неї, покажу, що бачите. Ну так, вона живенька, лист, листочки пожовкли деякі крайні, а всередині розеточки всі ціленькі. Все добре з нею. Весна вже скоро. Птички співають сьогодні, тепло чують. Прям так все готується до весни активно. А ще ж і, і лютого немає. Лютий ще ж попереду. Місяць то називається лютий. Так що чекаємо лютування його. Так, і тут іще в мене посіви. Це посіви люпину. Ой, люпин сходить, мамочки, дивіться. Ай-яй-яй, що делать? Люпин сходить, одна, одна сімечка. Оце точно наклюнувся люпин. Ну куди ти спішиш? Куди спішиш? І це те, що насіння з геліусу. <laughs> Таке скороспіле. Ну, більше тільки так одна насінинка бачу. І там от вроді теж одна така набухша. Е, остальне вроді сидить на місці, нічого не з'являється. Ну, <laughs> щось смішно, це теж якби класно. А то я вже боюся, що може нічого не посходити, так садила, садила. Так, що тут? Ну, капуста як зимує, ми не будемо дивитись. Вона, звичайно, гарна. Зараз я десь стану біля капусти і щось вам скажу про неї. Свої думки. Зараз, почекайте. Ну, все, капусточка, такі гарні качанчики декоративні. Що я хочу сказати? У минулому році я вирощувала, верніше, мама навіть вирощувала капусту. Я цвітну вирощувала і брокколі, а мама зимню вирощувала і ранню. Що, що я можу сказати? Що оця біла крилка <laughs> на цій капусті — це щось. Що скільки там і травили її, і доглядали, і поливали, вимивали, це не, це безполезно. Це така е, гадость, що не, не, нічим її не витравиш, по таким, по моїм спостереженням. Так приходить мисля в голову, що навіщо її садити? Навіщо її садити, цю капусту, якщо вона не росте там, або ти купу хімії туди вилажуєш, а гроші тратиш, а вона не, не росте. Ну, може, там якісь качани, звичайно, є, були на городі. Ну, не така кількість, не такого розміру. Е, і З такою мислею ми пішли в А Т Б <laughs> і купили капусти. І що я можу сказати? Це така гидота. Це, це не, не передати. Це я не знаю, що це, що туди вони вливають в ту капусту, які хімікати і нітрати. Ну, це їсти неможливо. Не знаю, це проблема тільки у нас в Дніпропетровській області, чи може в Самарі таку завезли. Ну, я дивилася відео, зустрічалася в Фейсбуці. Теж жінка навіть заміряла нітрати в цій капусті за А Т Б, її просили саме за капусту, тому що була поганої якості капуста. І е, там е, зашкалювали просто при нормі двісті, там нітрати були, якщо не помиляюся, чотири тисячі в качані чи чотири тисячі. Ну, це дуже багато. І так. І самі капусті теж були завищена норма. І тому е, купляти я перевела, ну, голубці робила, робила солянку. І я перевела просто страви, продукти. І ладно, ми вже, наша помилка в А Т Б вже не купляємо. Чоловік купив, приніс капусту з базарю. І та сама історія на базарі, та сама історія. Може, так воно вийшло, співпало, що це з капуста, яку в А Т Б викинули та на базарі продають. Не знаю. Ну, це якийсь жах, треш. Я не знаю, <laughs> хайпувати на цій темі не хочеться. Ну, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про капусту з А Т Б?
Я не знаю, це у всіх так, чи це тільки у нас. Напишіть, будь ласка, цікаво, це по всій Україні така проблема. І як вообще взагалі купляти таку, ну, капусту, щоб не натрапити на таку неякісний товар?
Висказала, трошки полегшало. <laughs> Я думала, що це може якась страва, може я вже не так готовлю її, може я розучилася готувати. Ой, я останню вже зробила паштет, зробила печінковий паштет, до речі, раджу так робити, дуже смачно. Курина печінка пожарить, потім зробити зажарку, цибулі багато, моркви і додати ще, протушити капусти. Ну так, просто е, протушити її разом з зажаркою. То посолити там, звичайно, поперчити, там спеції, які треба. І оце все блендером погружним розмільчити до стану доброї емульсії, долити, а туди додати, звичайно, розтоплене масло. Якщо на кілограм печонки та десь е, плюс-мінус грам шістсот капусти тушкованої. Капусти можна скільки хочеш. <laughs> Скільки не жалко. Ну, звичайно, в, в, в таких розумних пределах. А цю всю масу масла ложити теж скільки не жалко. Я положила пачку двісті грам.
І ну, там якісь мускати, що ви любите, там перчик, мускати, якісь ще, ще кардамон трошки туди додавала і трошки гвоздички, тому що ця капуста, вона навіть в печінці мені відбивалася. Ну, я відчувала її смак. Ну, вона трошки там є, якийсь післясмак оцієї капусти гадосної. Ну, а рецепт цей класний, якщо добра ще капуста буде. Ну і жиденько, розбавити можна іще його е, бульйоном, щоб більша така жидка консистенція була, можна туди ще бульйончику долити. Ну, я не доливала, в мене було нормально, багато капусти. Все, тема капусти закрита. Розкрита і закрита. Ну, давайте тут ще, якщо я влізу, подивимося на троянди. Це нові посадження мої цієї осені. Я садила е, такі почвопокровні троянди. Так. Зимують, зимують непогано. Там теж я бачу все добре. Так, я ще хотіла тюльпани перевірити. Сходять, <laughs> ха-ха, я бачу їх уже. Я бачу тюльпани. Ось, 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 ось. Тут в мене дуже-дуже багато тюльпанів, взагалі луковичних багато-багато. І гіацинти є, і тюльпани, і мускарі. Да, тюльпанчики спішать, звичайно. Добрі бубочки. До речі, я буду садити тюльпани. <laughs> Я хочу сказати, що я сьогодні буду садити тюльпани. Потім розкажу, я буду ще робити розпаковку, це буде е, наступне відео. Що тут може ще таке цікаве, як зимує епіф, ефіпогон, епіклопогон чи епіфіпогон. Оце теж цікаво, зараз покажу, як він зимує. Добре, я тут посадила його в затишне місце. Була малесенька така корінець. Вже за два роки так не росло. І я весною буду його вже розмножувати. Я сажу там свою нову клумбу, якщо встигну, то я посажу цей клопогон там також. Це так зимує наперстянка. Висаджена, я розмножувала насінням її, і кущиками теж купляла, і насінням. Не пам'ятаю, яка це з насіння, чи троянди теж добре тут зимують, навіть з листям, я тут не обривала його. Краси, звичайно, немає. Тут, до речі, теж є тюльпани. Тут, напевно, я глибше їх посадила, щось я не бачу. І тюльпани і іриси весняні. От мені цікаво, вони як первоцвіти. Може, напевно, і повинні вже показатися. Що це таке? Ось він. О, дивіться, цей рисик.
<laughs> Ой, вже весна, вже весна. Клас. Ну, вже один сходик є. Боже, яка, яка ж це краса. Один сходик, да? Ну, тюльпанів я не бачу, живучка добре. Там чорну я купляла кріспа. Ось мускарик, по-моєму, або тюльпан. Ні, тюльпан, напевно, да, побачила. Ось ще, бачите, все. Сходи, весна приходить. Отут у мене хризантема альпійська. Хай провітриться, я її так відкрию щас. Оце тут дітки тюльпанів я повисаджувала, та вони бистренько всі повсходили. Куча, куча діток. Може, як хтось щось буде і цвісти навіть. Троянда ця, я так поняла, вона невбиваєма. Це у мене жасміна. Такий монстр здоровенний. От мені так хочеться, щоб бузок у мене в цьому році зацвів. Не знаю, це квітучі бруньки чи ні. Ой, квіткові бруньки, хто знає. Це класний сорт, куплений в Бережнюків <clears throat> Б'юті. Ну, я так підозрюю, що це красавиця Москви. Ну, вони назвали її Б'юті і правильно зробили. Буде в мене Б'юті. Отака. От сюди я навіть поросль вже дала. Розмножується. Ну, подивимося, що воно по сорту ще пос... Підемо зараз ще в оцю мою клумбу, яка перед хатою. Там теж цікаво. Навіть оця хризантема альпійська, дивіться, вона навіть до кінця не, не зав'яла. Вона ще зелена. А троянди взагалі вегетують. А дивіться, що це таке? О, бачите? Що це таке? Січень місяць. Січень місяць, Дніпропетровська область. Ау! Що в мене тут такого може бути цікавого? Піонії я собі вже перенесла на план. Я їх не загублю. Чи я робила план е, своєї ділянки, на, розкидувала на Google таблички, е, розмічала всі рослини на ньому, де що росте. Це дуже корисно. Можете подивитися це відео і собі щось може теж зробити. Оця ялинка в мене гине в барі. Гине і, напевно, вона загине до весни. Не знаю, що з нею. Це від е, розплідника Мадагаскар. Я це не показувала, це давненько я вже купляла її, коли ще не знімала огляди так дуже. І бачу, що вона якась хвороблива. Ну, я думаю, що це неї клещ напав з осені. Я її не обробила від кліща. Ну, я весною буду обробляти. Почки так якби і живі. Ну, це таке станом не, не дуже гарний. А це що таке, цвіточок чи що?
<laughs> Куди воно взялось? Так, ну, будемо якось реанімувати. Взимку садила троянду. А, так, вона росте, вона росте і думає, що ще зараз весна. <laughs> Так, оце Джульєта в мене росте. Отут Кейт. Можна трошки її розпакувати. Теж садила я осінню. Далі у мене тут іде, згадати. Якщо згадати, що то це герцогиня Крістіана. Тут теж. Оця троянда, я не знаю, що... Ну, це, я думаю, це не хвороба, це сонячний опік такий. Вона підзагоріла на сонці. Це не болява троянда Чіппендейл. Тому я не думаю, що це якась хвороба. Вона так ось йде по всьому стовбуру, там, де сонечко саме. Зараз я на ту сторону обігну тінь. Ну, воно і тут трошечки, ні, ну тут не так. Леонардо да Вінчі у мене такий зараз наростає кущик потрошку. Красива троянда повинна бути, але я ще не бачила її краси. Це Маріен. Маріан гарна. Гарна така моцна трояндочка. На це накриття обрати та подивитися гортензію. Щас я зроблю. Оцього е, зніму страшилку і подивлюся, що там під ним. Ось так зараз це виглядає. Я зняла накриття і хочу трошки провітряти. Ну, дивіться, що твориться. Зелене, хай провітрюється. Ну, здорове і зелене. Мені так подобається, ну, ой, можуть бути морози, і це буде хана. Укривати треба. Так, це мені сусіди накидали лапника. Я просила, велике спасибі для укриття. Я все ж думаю, що буде холод <laughs> в лютому. Цей раз я ці клумби трогати не буду, не буду нічого робити, тому що ми на один день тільки приїхали, і вечором вже треба виїжджати. Це я не буду робити. Просто можна подивитися на них. Казали, що я неакуратно це зробила, можна поакуратніше. Ну, як вийшло. Це перший раз.
І мені подобається, звичайно. Як можна з гілочок не акуратно, не акуратно зробити? Звичайно, тут я ще хочу, може, підрізати, щоб менше випирало, щоб рівненько було це так, поки воно стоїть, щоб зафіксувати. І ще мені папа, ось я бачу, нарізав товстеньких, рівненьких таких гілочок. Бачите, які красиві. Оце я хочу їх зафіналити, отут поставити, отак прикрутити бортики. Тоді буде акуратніше. Морозники, до речі, класно зимують. Це морозник білий. Ось у мене є бутончик уже. Звичайний простенький білий. А то якась нігра, і вона махрова. Чи напівмахрова. І вона теж буде цвісти, вона пізніше, оцей морозничок чимерник буде цвісти. Минулому році я його весною пересадила сюди, підживила сюбакашами якимись такими. І буду чекати, хочу морозники розвести. Тут теж троянди добре зимують, бачите? Це ювілей принца Монако. Такий стоїть. А це Мір'ям. Мір'ям. А оце персик. Будемо прибирати його, напевно. Жалко дерево ж. Мені так жалко дерева прибирати, якщо чесно. А якщо ще сама садила і тече, бачите, камінь від нього прямо вже на, під деревом. Це боля, боляве дерево. Навіщо воно мені? Це з кісточки персик вирощений. Тому так. А це теж боляве дерево, але воно карликове. Це якийсь сорт, балконет. Теж воно тече, тут щось росте, не росте. Карлик такий, ну, в минулому році були плоди. І доволі смачні. Перший раз він давав плоди мені. То це я залишу, поки воно саме не засохне. Тут троянду, ту, що я купила, е, е, кутіпай, пайп, якось так називається вона, цікава троянда, мініатюрна, міні-міні, кутіпай. Мініатюрна, я її так при... в горшочку вона посаджена, так і прийшла в горшочку. Я її прикопала, ну як в горшочок закопала, я так от трошки нагорнула всім, чим можна. А весною буду, напевно, навіть ділити там такий добрий кущик, подивлюся. Можливо, його можна на деякі кущики розділити, і цю троянду, вона дуже-дуже мініатюрна, я сюди її десь посажу в якусь із ячеєчок. Ну, а зараз переходимо до розпаковочки. У мене там є розпаковка, прийшла посилка від Зеленої садиби. Я хочу її показати. Це буде вже в наступному відео, так що підписуйтесь на канал, не, не тіряйтесь, не губіться.
Я веду облік своїх підписників. Мені як оце хтось підпишеться, так так на душі класно, а як хтось відпишеться, дуже-дуже кепсько. <laughs> Так що зробіть мені ласку і порадуйте мене, підписуйтесь, хто не підписаний та дивиться. І кому цікаво, звичайно. Кому цікаво це все діло садоводство, то запрошую на канал. До зустрічі!